Айша – принцеса Андроса. У неї неспокійний, бунтівний і трохи дикий характер. Дівчина чудова спортсменка, танцівниця, боєць і вміє розмовляти різними мовами. А ще вона феміністка на противагу шовіністу Рівену. Подождіть. Походу, правда. Айша має здатність керувати текучою речовиною під назвою Морфікс і надавати їй будь-яку форму. У майбутньому вона сподівається навчитися керувати всіма можливими речовинами. Її день народження п'ятнадцятого червня, а магічний знак Хімера. Дівчина надзвичайно вперта і відкрита. У неї добре розвинена інтуїція, як у Stella, і коли її просять, вона дає практичні та прагматичні поради. Вона категорично проти романтичних стосунків із хлопцями, мабуть, через те, що її хотіли видати заміж за домовленістю. Айша завжди готова підставити плече допомоги своїм друзям і дати їм гарну пораду. Це нам показують протягом усього серіалу, коли дівчина допомагає Музі після конфлікту з батьком або Флорі, коли та сумнівалася у своїх почуттях до Гелії. Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався, то скоріш підписуйся. Тут буде багато чого цікавого. Спершу хотілося б сказати, що я дуже за вами скучила, я дуже скучила за тим, щоб записувати цей відеоролик, і я прям в захваті з того, що я зараз записую для нього звук. Ви навіть собі цього не уявляєте. У мене зараз іде практика, і в мене курсова, ну, потихеньку я все це роблю, але я дуже скучила за всім цим процесом, тому я просто не втрималася і сіла за цей відеоролик. І по традиції ми продовжуємо рубрику sixteen Facts About the Winx Club, шістнадцять фактів про Winx. І сьогодні в нас на черзі Айша. Або, як в різних переводах її називають, Лейла. Но я хочу зауважити, що я буду називати її не Лейлою, а Айшею. Як, як звучить в оригіналі. Ось так. І давайте, давайте скоріш почнемо, тому мені вже не терпиться, тому починаємо. За словами Ігініо Страффі, творця клубу Вінкс, зовнішній вигляд Айші був натхненний Бейонсе Ноулз. Згідно з прототипом її ляльки Pixie Magic, в англійському дубляжі серіалу її називали Гледіс. Ім'я Айша означає «жива» і має арабське походження. Айша – це ім'я дружини ісламського пророка Мухаммеда, а ім'я Айша також походить з арабської мови, що означає «ніч», але також може тлуматися як народжена вночі, темноволоса красуня або темна красуня. Будучи з планети Андрос, Айша чудово володіє водними видами спорту. Ну, це зрозуміло, це логічно.
Крім того, що вона професійна спортсменка, вона також професійно танцює. Це очевидно в більшості сезонів. І що вона також прима-балерина, як видно в п'ятому і шостих сезонах. Поки не з'явився Набу, Айша поважала Ская найбільше з спеціалістів, оскільки він був повним джентльменом для неї і в той же час найбільше не любила Рівена, оскільки вона підтримувала рішення музи розлучитися з ним у третьому сезоні. Версії Nickelodeon, які курірує Ігініо Страффі, це єдиний дубляж будь-якою мовою, окрім італіянської, який зберіг оригінальне ім'я Аїша. Колір трансформації дівчини був зеленим, однак її Белівікс бірюзовий, можливо, через зелене перетворення Роксі. Її Winx charmix був також зелений. Enchantix був обох кольорів – бірюзового кольору в першій половині третього сезону і зеленим в другій половині третього сезону. Став одяг іншого кольору після того, як Bloom представила свій синій enchantix. Айша і Роксі – єдині дівчата Winx, які не зустрічали Дафну, сестру Bloom. В цьому факті малесенька поправочка. Якщо дійсно Роксі не зустрічала ні разу за всю серію мультсеріалу Дафну, то Айша треба зробити невеличку поправочку. Айша все ж таки зустрічала Дафну, це було в п'ятому сезоні, вона її бачила як у вигляді духу, так і у вигляді е, живої істоти, коли зняли прокляття sirenix. Айша єдина з учасниць Winx, чиїм першим коханням не був фахівець із Red Fountain. Дівчина двічі рятувала Піксі. Перший раз це було у серії «Тіньовий Фенікс». Вона намагалася врятувати Піксі від Даркара, але зазнала невдачі. Однак у серії «Місії порятунку» Айша, Stella та Bloom і Скай, не забуваємо про Ская, рятують Піксі. У серії «Легендарна дуель» вона самотужки рятує Піксі. І Стелі і Айші було по сімнадцять років під час їх перших появ. Дівчина є найшвидшою та найспритнішою з Winx, як показано у більшості епізодів, у яких вона з'являється. Тайнікс – це її перше перевтілення, в якому вона носить бірюзовий і фіолетовий колір. А Онірікс – це її друга трансформація, в якій вона одягнена в блакитно-синій колір. Незважаючи на те, що вона не з'являється в першому сезоні, вона зіткнулася з усіма антагоністами. Да, дійсно. Враховуючи те, що на протяженні Практично всього мультсеріалу головними антагоністами являються Трікс. І головними антагоністами першого сезону хто являється? Давайте всі подумаємо. Барабанна дроб. Трікс! Дійсно, як би це вона не могла б зустрітися з усіма прям антагоністами мультсеріалу. Прям диво якесь! Ходімо далі. Піксі на ім'я Квітка із серії Поп Піксі має певну схожість з Айшею. Господи, оце сказала, прям захотілося передивитися цю серію. Я, до речі, її пам'ятаю. А ви дивилися Поп Піксі? Напишіть мені в коментарях. Ну що ж, дякую, що додивилися його до кінця. Мені дуже приємно, коли на відео дуже багато переглядів, лайків, а також я обожнюю читати коментарі, а ви, до речі, не часто їх мені пишете. Давайте виправляти цю несправедливість. Я люблю читати коментарі, я люблю чути ваші думки по поводу того, що ви думаєте з приводу відео. Тому давайте, не соромимося, не боїмося, я не кусаюся. <laughs> І пишемо коментарі. Я буду чекати. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.